Канадці дуже дивуються українській гостинності. Це дуже надзвичайно важливо та цікаво, що так канадці говорять про нас, українців. Я дуже вас попрошу, поширюйте це відео, пишіть вашу думку, чому саме українці такі гостинні люди і чи дійсно це є всюди серед нас, чи, можливо, одинокі такі випадки. Я персонально знаю, що українці зі всіма, з ким я не спілкуюся, до кого я не приходив, завжди, завжди хочуть, щоб гість почувався як вдома, щоб гість почувався комфортно, щоб гість почувався добре, щоб добре наївся, щоб їжа була смачна, щоб весілля добре пройшло. Тобто завжди так в нас в культурі було. І це добре, це показує наше серце, це показує українство, це показує доброту, це показує те, що ми відкриті люди, це показує те, що українці не втікають. І тому канадці вражені, коли вони приходять в гості і українці запрошують їх, як до них відносяться. Канадці говорять, що вони фактично почувають себе королями і навіть краще себе почувають в гостях в українців, ніж в своїх власних домівках. От вам така цікавинка середини Канади.